Доброго дня! Раді вітати вас на нашому каналі Наш сад та город. Сьогодні поговоримо про догляд за розсадою огірків. Ось у нас зійшла розсада. Тут ми сіяли 8 таких стаканчиків, посіяли давно випробуваний нами огірок Ловелі. Це партенокарпічний сорт, який ми використовуємо для посадки в теплиці. За кілька років, які ми його використовуємо, він дав гарний врожай. Як бачите, було посіяно 8 насінинок і всі 8 зійшли. І зараз в дуже-дуже чудовому стані. Ось так виглядає наша розсада огірка Ловелі. В другому лоточку у нас розсада теж партенокарпічних сортів. Це новий сорт СВ 4090. Ось 6 горшочків, 6 стаканчиків. І далі по два зійшли по два огірочки. Це огірок все пучком. Я хочу замітити, що в мене це було непрофесійне насіння все пучком. Я спробував його посіяти, але для того, щоб зекономити час на випадок, якщо якесь насіннячко не зійде, я посіяв по два зернятка і, як бачите, зійшли оба. Тому в другому лотку в нас теж 100% сходи насіння. Оці насіння, рослинки, вони будуть заважати один одному, тому я їх буду видаляти. Почекаю ще 1-2 дня, подивлюся, яка буде краще розвиватися, і другу просто видалю. Причому видаляти буду не виривати для того, щоб не пошкодити корінчики другої рослини, а буду зрізати ножничками. Отож, поговоримо, що необхідно зробити для того, щоб ваша розсада росла гарною та здоровою. Найперше, це створити умови досвічування. Просто розмістити її на підвіконні буде недостатньо. Світове досвічування яскравим світлом має проводитися мінімум на протязі 13-14 годин. Для того, щоб рослини отримували необхідну кількість світла, вони мають досвічуватись 13-14 годин. Розсада огірків, як і огірок сам, являється досить таки теплолюбивою культурою, тому оптимальна температура вирощування розсади це 20-22 градуса. Якщо температура падає нижче 10 градусів, рослина замирає і перестає розвиватися. Тому необхідно створити умови, коли ваша розсада буде знаходитися при температурі, ну, хоча б 18-19 градусів, для того, щоб вона гарно розвивалася. Третє. В жодному разі не поливайте її холодною водою. Ці два пункти можна сумістити. Розсада огірків, як і огірок, не любить поливу холодною водою. Вода має бути кімнатної температури. Розсада огірків не любить, коли її ставлять на протягах. Тому, якщо ви відкриваєте вікно для провітрювання, ставите на підвіконник, подбайте, щоб двері були закриті, щоб не було протягів, тому що розсада цього дуже-дуже не полюбляє. І що ще не любить, це надлишок азота. Вона от в такому стані, як вона зараз знаходиться, зараз тільки ось трошки-трошки збирається з'явитися справжній листочок. Поки є тільки сім'ядольні листочки, підкормки ця розсада не вимагає, досить цього тих поживних речовин, які знаходяться в ґрунті. І коли з'являться справжні листочки, ми почнемо підкормлювати. Але в жодному разі це не повинні бути підкормки з надлишком азота, тому що після цього розсада потягнеться вверх, вона буде переросшою і вона буде, ну, досить такому непривабливому стані. І ще останнє, що необхідно робити, якщо ви хочете отримати гарну розсаду. От я, бачите, сію зразу в такі окремі горщики для того, щоб уникнути процесу пересаджування, процесу пікіровки. На відміну від перців, на відміну від томатів, які цю процедуру переносять досить таки спокійно. Томати, навпаки, після цього починають розвиватися краще. Огірок не любить пересадки, огірок не любить пікіровки. Тому краще робити висадку одразу в стаканчики для того, щоб при посадці на постійне місце, в теплицю чи в відкритий ґрунт, ваша розсада не пошкоджувалися вашої розсади корінчики. Якщо вам була ця інформація корисна, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, буде багато цікавого. Залишайте відгуки в своїх коментарях, задавайте запитання. Якщо буду чимось корисний, завжди допоможу вам. Дякую за увагу.